Огляд Peugeot 2008 (2021). Peugeot 2008 – стильний малюк з характером, але не без компромісів. Невеликі позашляховики або кросовери завоювали величезну популярність в останні роки. Вони пропонують трохи більшої свободи і відчуття впевненості на дорозі в порівнянні з традиційними хетчбеками, зберігаючи при цьому компактні розміри, зручні для міської експлуатації. Peugeot 2008 – один з таких представників, і, судячи з усього, він зумів знайти свою нішу на ринку. Нещодавно мені випала можливість ближче познайомитися з оновленою версією цього малюка, і сьогодні я поділюся своїми враженнями, заснованими на особистому досвіді і спостереженнях. Дизайн, левова чарівність і сучасність. Перше, що кидається в очі, це, безумовно, дизайн. Peugeot, як бренд, вміє створювати ефектні і запам'ятовуються автомобілі, і 2008 не виняток. Оновлений дизайн з більшим значком лева і характерними левиними кігтями світлодіодних денних ходових вогнів надає йому більш зухвалий і сучасний вигляд. Це не просто косметичні зміни, це продумана еволюція, яка органічно вписується в загальну стилістику бренду. Особисто мені дуже сподобалася ця сміливість у дизайні. Він виділяється на тлі конкурентів, не копіюючи їх рішення, а створюючи власний, впізнаваний образ. Особливо ефектно автомобіль виглядає в динаміці, коли світло фар і ДГЗ грає на його лініях. Інтер'єр, комфорт і технології, але з застереженнями. Салон 2008 року приємно дивує. Незважаючи на компактні розміри, простір всередині відчувається досить. Звичайно, якщо ви плануєте перевозити п'ятьох дорослих пасажирів, то варто задуматися про інший автомобіль. Але для сім'ї з двох-чотирьох осіб або для активних городян місця цілком вистачає. Матеріали обробки гідні. Звичайно, це не преміум клас, і тут присутній пластик, але він приємний на дотик і добре підігнаний. Особливо вдалим рішенням вважаю поєднання тканини і прогумованих матеріалів, яке додає салону відчуття якості. Технологічність – ще один сильний аргумент на користь 2008 го. 3D, панель приладів і 10-дюймовий сенсорний екран створюють відчуття сучасності і додають зручності в управлінні автомобілем. Однак, як і у випадку з багатьма сучасними автомобілями, тут є свої нюанси. І образної кабіна, любов чи ненависть. Особливістю інтер'єру Peugeot є і подібна кабіна з низьким рульовим колесом і високою панеллю приладів. Це рішення, яке викликає полярні думки. Одним воно подобається своєю оригінальністю і відчуттям близькості до дороги, іншим здається незручним і заважає огляду.
Особисто я ставлюся до тих, кому це рішення не зовсім комфортно. Мініатюрне рульове колесо здається дещо незручним, особливо при маневруванні на низьких швидкостях. Доводиться дивитися поверх керма, а не крізь нього, що вимагає або підняти сидіння досить високо, або вести машину, частково закриваючи огляд приладів. На щастя, сидіння добре регулюється, і в тестовому автомобілі GT можна було скористатися електроприводом для налаштування положення. Сенсорний екран, зручність і роздратування. Сенсорний екран діагоналлю 10 дюймів добре налаштований і інтуїтивно зрозумілий в управлінні. Підключення смартфона через Apple CarPlay або Android Auto працює без проблем. Однак відсутність фізичних кнопок для управління кліматом – це, на мій погляд, недоробка. Постійно возитися з сенсорним екраном, щоб відрегулювати температуру або швидкість вентилятора, це дратує. Гібридна версія, економія та динаміка. У тестовій комплектації у мене була гібридна версія 2008. Цей варіант, на мій погляд, є найбільш збалансованим. Він поєднує в собі економічність і достатню динаміку. Прискорення до 60 миль год займає всього 8,3 секунди, що швидше, ніж бензинова та електрична версії. Система рекуперативного гальмування відмінно відкалібрована і дозволяє ефективно використовувати енергію при гальмуванні. Звичайно, це не те, що можна порівнювати з повноцінним електромобілем, але в міських умовах це дозволяє значно знизити витрату палива. Керованість і комфорт – компроміси неминучі. Керованість 2008 го непогана. Рульове управління легке і досить точне. Однак жоден автомобіль цього класу не зрівняється за захопливістю з Ford Puma. Більш високий кузов забезпечує деякий крен в поворотах, але в цілому автомобіль впевнено тримає дорогу. На шосе 2008 поводиться спокійно, а качка помірна. Шум дороги і вітру зведений до мінімуму. Однак на великих купинах і вибоїнах відчувається деяка плавучість. Додаткові 18-дюймові колеса тестового автомобіля GT не принесли особливої користі при їзді на середніх швидкостях. На низьких швидкостях вони, навпаки, додали жорсткості і посилили відчуття нерівностей дороги. Я б рекомендував зупинитися на 17-дюймових колесах або вибрати менш привабливу обробку. Вердикт – стильний та економічний, але не ідеальний. Peugeot 2008 – це стильний і економічний кросовер, який пропонує досить комфорту і технологій для повсякденної експлуатації. Однак він не позбавлений недоліків.
Незручне рульове колесо, відсутність фізичних кнопок для управління кліматом і жорстка підвіска з великими колесами – це ті моменти, які можуть відштовхнути деяких покупців. Тим не менш, якщо вам подобається дизайн, ви цінуєте економічність і готові піти на невеликі компроміси в комфорті, то Peugeot 2008 може стати відмінним вибором. Він ідеально підходить для активних городян, які шукають стильний і практичний автомобіль для повсякденних поїздок. Поради покупцям. Протестуйте автомобіль перед покупкою. Переконайтеся, що вам зручно за кермом і що ви можете звикнути до і подібної кабіни. Розгляньте можливість придбання комплектації з 17-дюймовими колесами. Це забезпечить більш комфортну їзду по нерівних дорогах. Подумайте про придбання гібридної версії. Це дозволить вам економити паливо і знизити викиди. Не забувайте про можливість підключення смартфона через Apple CarPlay або Android Auto. Це дозволить вам використовувати навігацію, музику та інші програми прямо з екрану автомобіля. Оцініть свої потреби в просторі. Якщо ви плануєте перевозити п'ятьох дорослих пасажирів, то вам, ймовірно, знадобиться більший автомобіль. На закінчення. Peugeot 2008 – це цікавий і конкурентоспроможний автомобіль, який заслуговує на увагу. Він не ідеальний, але він пропонує достатньо, щоб привернути увагу широкої аудиторії покупців. Головне – правильно оцінити свої потреби і зрозуміти, чи готові ви піти на невеликі компроміси заради стилю і економічності.